Ану, рідненькі, хто вгадає, що то за бамбетель? Має зверху таку кришку на завісах, дві ручки для переноски, споживає 300 Вт. Отак вона виглядає. Мікрохвильовка? Ні. Холодильник? Ні. Морозильник? Ні. Що ж таке? Фритюрниця? Тоже ні. Стерилізатор. Тут маємо тен. Сюди кладуть те, що будуть пхати в пацієнта. А як воно працює, воно знизу не герметичне. Видно отвори. Парою, парами газу. Газенваген якийсь, фіг його знає. Одним словом, тут ся гріє і має бути на виході стерильне обладнання. І він не працює. Як він не працює? Давайте глянемо. Казали, що не працює енкодер. Більше-менше не регулюється, гірше-ліпше. Енкодер резистивного типу, як резистор на вигляд, з кнопочкою, і він не працює. Треба якось то розбирати. А як? Напевно, відклеювати треба передню панель, щоб до енкодера добратися. І бачу, залишки пацієнта ще десь тут залишилися під індикатором. Ну, з тим, напевно, можна жити. Доступ до середини через нижню кришку. Якщо її зняти, можна побачити, що воно зовсім китайське, фактично пусте. Це, я так розумію, теплоізоляція, для чого воно тут лежить, сказати тяжко. Напевно, просто забули викинути той огризок. Що воно тут має зробити? Коротше, цирк на дроті. Це навіть я трохи в шоці, я різне бачив, але щоб отак, ну вже як є. Оце, скоріше за все, термодатчик на куску силікона примотаний. Як я і казав, воно не герметичне, є отвори, тобто воно не заливається. Відповідно, воно або в якійсь кюветі ставиться, або якимось газом, хоча воно знизу не герметичне також. Незрозуміло. Тут є тен, зовсім трошки електроніки живе в панелі. І от енкодер, і тільки його нам треба фактично викрутити. Не знаю, що тим гіманцем стерилізують, але щиро вірю, що це не в лікарні, а максимум в якомусь косметологічному кабінеті щипчики прогрівають. Знімаємо енкодер. Звичайно, енкодер можна було би купити новий і не паритись, але за ним прийдеться їхати в другий кінець міста, тратити купу часу. І ще підібрати потрібний. А це проблема. Тому розбираю, дивлюся, зараз чищу, тут нічого страшного немає. Помити, почистити, змастити і буде працювати як новий ще довший час. Енкодер. Енкодер тепер енкодить. Можна робити гірше-ліпше.
І можна якось десь запускати то діло в режим. Гріє, не гріє. Є, нагрів пішов, гріє. Обов'язково поцікавлюся, де воно стоїть, потім напишу, щоб ви знали, куди не треба ходити. Збираю то неподобство. Ходить думка, що наші рабовласники закупили величезну кількість обладнання для енергонезалежності. І тому, незалежно від того, яка ситуація буде зимою, відключення електрики будуть. Треба ж то все продати. Tataliken, ембріон Таталікена, такий маленький. І поки тато лікар зайнятий, молодняку моча в голову б'є. Треба змінити напругу відключення під літій. Але не дуже просіла. Цікаво, не дуже просіла, це скільки в вольтах. Ну, зараз будемо дивитися. Маю сумніви, що то мацьобство вдує 1,6 кВт, думаю, це вказана пікова. Якщо відкрити кришку, то можемо побачити всі ознаки дорослого інвертора. Все як в дорослих, тільки маленьке, ще не виросло. Запобіжники, низьковольтна частина, ось вона. Транзисторів так мало. Напевно, ось тут розкачка, і тоді драйвер низьковольтний перетворювача на високу тут. Та, ось це вихідна частина з гальванічно розв'язаним живленням, ось накопичувальна банка, а це низьковольтна частина. Значить, щастя нам шукати треба буде тут, якраз де не розпаяно половина деталей. Підлізти незручно, ну але попробуємо. Навіть не знаю, чи є сенс переробляти таке мацьобство, ну але замовник хоче. Хіба вправі я приймати рішення за нього. Плата драйвера синуса, ЄГшки стоять, напевно, є якийсь процесор, елемка. Воно якби менш-більш типове, просто реалізація незвична. Добре, добре, вивчаємо ось цю плату на предмет того, як воно нюхає напругу акумулятора. Підключаю то мацьобство до блока харчування. Вентилятор відключив, бо пищалка теж така дитяча, її на фоні вентилятора навіть не чути. Де воно? Вмикаю. Навантажую лампочкою. Є запуск плавний, поїхали. Що цікаво, 12,7, 12,7, індикатор, показометр вольтів не бреше практично. Це, в принципі, добре. Нам треба буде дивитися за ось цим червоним індикатором. Тепер довантажую більше, щоб можна було наблюдати більш наглядно. Маємо 12,7 вольта напругу. Зараз вам погано видно, але стільки є. І тепер зменшую напругу до моменту відключення. Треба зловити момент відключення. Мав би при 10,5. Тепер плавно йдемо.
10,5 не відмикається. До речі, наблюдаємо, що відбувається зі струмом. 10,4, 10,3, 10,4 відмикається. Зрозуміло, знаємо його поріг зараз. Йдемо вчити меншому. Працювати з цією моделлю капець як незручно, бо воно на цій платі, а вона стоїть так, що її ні вигнути, ні підлізти. Але хто уважніший і добре подивиться, в глибині плати ми можемо побачити джамперочки ось там. 12, 24, 48, 60 вольт. Тобто звичайною соплею можна вже задати напругу роботи того інвертора. Звичайно, без заміни комплектуючих це ефекту не дасть хорошого, воно згорить або не буде працювати правильно. Але сам факт того, що резистори дільника винесені тут на плату. Теж підлізти незручно, не хочеться розбирати до кінця, але принаймні знаю, як це зробити і де. Ну і дивимося на результат. Вмикаю, скидаю напругу. Так нам вистачить. Відключення в нас має бути при 9,7 вольта по хотілці замовника. Слідкуємо за напругами. 9, 10,4, 10, переходимо на 9. Напруга 200, 9,8. 9,7 маємо 199 вольт. 9,6 маємо відключення між 9,6 і 9,7. А яка була напруга, я навіть не встиг побачити. Зараз гляну на відео. 196 вольт було. Ще раз повторяю, чуть-чуть підкрутив. Звертаємо увагу, що струм падає. Очевидно, вихідна потужність при зниженій напрузі буде меншою. Ну, але допуски маємо. 9,8, 9,7. Є, при 9,7, десь між 9,6 і 9,7 відмикається. Все, як хотів замовник. Збираю, пакую. Пакую. А як же холостий хід? При 12 вольтах холостий хід цього інвертора 530 мА. Це без вентилятора. А з вентилятором холостий хід виходить 640 мА. Хай працює.